Доброго дня, друзі, з вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є лонжерони МТЗ, є ось такий лівий та ось такий правий, виробництво міста Ромни. Також є лонжерон МТЗ лівий, виробництво Польща. Лівий лонжерон усилений, виробництво Автокомплект. Лонжерон МТЗ лівий усилений, виробництво МТЗ та правий виробництво МТЗ, також усилений. По наявності є кріплення до них, виробництво Україна, є гровер 16 мм, різні болти. Та також у нас є розкатка ножки МТЗ з кріпленням на лонжерон. Це власне виробництво, ціна його 8500. Для замовлення переходьте на наш сайт mtzok.com, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.